Добрий день, дітки! Сьогодні у нас малювання, і ми сьогодні зробимо з вами ось такі гарні квіточки, але не просте у нас сьогодні малювання, а не традиційне, і у цьому нам допоможе повітряна кулька. Також для роботи нам потрібні будуть фарби жовтого кольору, червоний і зелений колір, баночка з водою, пензлик, серветочка. Все, починаємо. І для цього нам потрібно водичку, пензлик. Можна побільше водички. І починаємо з жовтого кольору. Робимо крапочки ось так. Водички побільше. Добавляйте. Можемо ще. Так, закінчили. Промиваємо кисточку, змочуємо її, щоб жовтенька не залишилась у нас, і у червоненьку. І ось так зверху, де була в нас. Так, зверху багато, не шкодуємо, і водички багато, не шкодуємо, промиваємо, більше нам не знадобиться. Ой, вибачте. Так, залишили. І беремо нашу повітряну кульку. І ось так її притискаємо до нашого листа. І дивіться, який гарний у нас малюночок ми отримуємо. Це наша, дивіться, як гарно. Ой, трошки. Да, можемо ще трошки додати. Ось тут ще. Так. Зараз беремо ще червоненькою, багатенько, не шкодуємо фарбочку. Залишаємо і теж так притискаємо. Так тут залишилося. І ось тут додамо. Отак залишаємо нашу кульку. Не хоче вона залишатися, я її трошки тут потримаю. І так, зараз ми домальовуємо зеленим кольором листочки, стебельочки. Починаємо з стебельків. Ось так доповнюємо. Тут теж ось так.
І листочки наші домальовуємо. Так, добре. Ще трошки можемо ось тут. Домальовуємо. І тут можемо додати ось так. І тут додаємо, щоб гарнесенькі, дуже багато зеленого кольору. І ось так. Можемо ще ось так де-не-де зробити. Так. І ось у нас виходила така гарна картина з квітів за допомогою повітряної кульки. Дякую за увагу. Наснаги вам. До побачення!